Як допомогти собі легше прожити розрив стосунків? І перше, з чого ми почнемо, це проживати емоції. Хочеться плакати, плачте, це все очищення, це все важливо. Тільки проживайте екологічно, не на шкоду собі, не на шкоду близьким. Дайте собі час. Не треба себе підганяти, вимагати, звинувачувати, що ви там щось не можете зробити, не хочете робити. Якщо у вас на це немає ресурсу робити якусь справу, якщо ви можете її не робити, тобто у вас є можливість, не робіть. Дайте собі час відпочити, наповнитися ресурсом. Зачистка якорів. От що можете по можливості? Це може бути важко, так, але важливо прибрати ось ті тригери, які у вас викликають якісь болісні емоції. Не заглядуйте його в його соцмережі. Зверніть увагу на свій психічний стан і на соматичний. Йога, медитація, якісь ранкові ритуали, пишете щоденник вдячностей, наприклад, прогулянки на свіжому повітрі, корисне харчування, фізичні вправи, на ніч тілесна релаксація, дихальні вправи, приємні ароматичні ванни, масаж, на сонечку бувайте, так, вітамін Д. Розповідайте свою історію. Це можна проговорювати у психолога, своїм близьким, така от підтримка. Це можна проговорювати в листуванні, тобто пишете всі думки свої, всі емоції. Можете без цензури, що відчуваєте, те і пишете на листі. Можете малювати свої емоції. Написали і потім порвали цей папірець з таким от, начебто як ритуал звільнення. Від чого ви звільнилися? Ви можете написати, наприклад, плюс-мінус десять речей, які вам тепер не треба терпіти, з якими не треба жити, миритися і так далі. Такі от позитивні сторони. Створюйте нові сенси. Тобто тут ви можете написати плюс-мінус десять речей навпаки, які ви тепер можете робити. Можете подумати, які ваші тепер нові бажання, нові цілі, нові мрії. Тобто так от будувати ось те майбутнє, яке у вас ще, можливо, не пробудоване. Пробуйте щось для себе нове і корисне. Можливо, ви хотіли на танці, можливо, ви завжди хотіли співати, можливо, ще якісь заняття. Займіться чимось цікавим для себе і новим. Оточення і підтримка. Не відвертайтеся від своїх рідних, від близьких. Звертайтеся, комунікуйтесь. І а вже ж терапія, якщо відчуваєте складнощі, якщо у вас тим паче складні були невротичні стосунки, звертайтеся за консультацією. Здоров'я вам і гарного самопочуття!